Є. Ага, ага. Джейкоб. Галя, Галя.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис.
Росте собі галиночка і сяє на весь ліс.
Раз чорний принц на хамері по лісу проїжджав.
Галиночку побачив я і майже вже забрав. Та, сказав такі пусті слова. Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою.
Ти його не провтикай і шампанське наливай.
Давай, мала, лягай прихід, ми співаєм класний хіт. Yeah.
Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою.
Ти його не провтикай і шампанське наливай.
Давай, мала, лягай прихід, ми співаєм класний хіт. Yeah.
Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Ага. Є, є.
Хай в новий, новий, новий рік вас буде все окей.
Хай святом класним добрим вас дивує кожен день.
І знову новорічна ніч, снігуронька прийшла.
А Санта, Санта Клаусом давайте буду я. Я, я? А може я? А може ви? Всі разом! Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою.
Ти його не провтикай і шампанське наливай.
Давай, мала, лягай прихід, ми співаєм класний хіт. Yeah.
Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою.
Ти його не провтикай і шампанське наливай.
Давай, мала, лягай прихід, ми співаєм класний хіт. Yeah.
Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Давай, мала, рухай попою, новий рік іде Європою.
Ти його не провтикай і шампанське наливай.
Давай, мала, лягай прихід, ми співаєм класний хіт. Yeah.
Мамі, татові привіт, з нами тусить цілий світ.
Шановні боярчани, ми вітаємо вас з наступаючим Новим роком. В майбутньому наступаючому році ми бажаємо вам, саме головне, миру, щастя, добробуту. Дід Мороз підказує здоров'я, звичайно, здоров'я. Якщо ми будемо здорові, ми зможемо дуже багато. Миру, миру і ще раз миру!
Роком!
З Новим Роком!
Солдате, воїне український, тримайся, рідний сильний ти, бо ж дух у тебе український, Бог допоможе з висоти. Тебе чекає рідна мати, жона, сестра, дочка і син. Молімось, хай минають вас гармати. З тобою ми, ти не один, а ворог наш лихий, проклятий навіки згине, пропаде, бо сила й слава в нас крилата, і воля, й доля їхня жде. Тебе чекає Україна, наш славний воїн і солдат, і твоя рідна родина, героям слава, як набат. Звучить ура по всій країні, і переможний б'є вогонь. Хай буде мир на Україні, всім воїнам тепло долонь. І голосять трембіти горців всеукраїнський мирний пир, і чути голос гучномовця: кінець війни, хай буде мир.
Мене звуть Вікторія. Я живу в Боярці. Всім привіт! Наш край це синє небо, наш край це жовте поле. Поможи нам, Боже, нехай ми переможемо, що небо не чорніло, а поле не горіло, то тільки разом з нами всім жити краще стане. Всім вітаю з Новим роком! Степ зимою, мов перина, біла рівна і м'яка, спить на ній зима холодна, баба люта і лиха, мертвий сон старої баби злі морози держить, доки їх вітри південні у яри не заметуть. Мене звати Катя, я живу в Боярці. Бажаю всім боярчанам здоров'я, щоб вони були добрі, щоб добробут тут був, щоб були мирними, щоб були добрими до, до, один до одного.